Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, третє листопада, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Розпочнемо з вами з новин на цей тиждень. Як бачимо, понеділок, третього листопада, у нас публікація трьох індексів. Це у нас сьогодні щодо вівторка, четвертого листопада, публікація вакансій за вересень. Середа, зверніть увагу, трішечки більше новин. У нас також публікація багатьох індексів. І остання новина – це публікація запасів сирої нафти. Ну і в четвер, також зверніть увагу, шостого листопада у нас буде публікація початкових заяв про допомогу з безробіття. Ось такі в нас новини. Давайте перейдемо до графіків, подивимось відпрацювання з попереднього тижня. Так, увімкнемо денний таймфрейм. Подивимось, що в нас тут. Почнемо з індексу долара США. Що ми чекали? Ми чекали з вами відпрацювання лонгове. Так, і зараз з вами бачимо саме якраз таки продовження лонгового руху, де можемо чекати ціну, так це десь біля ось цієї вершини. Можливо, підняття ліквідності за ось цим хаєм. Також потрібно буде спостерігати. Якщо ми сюди дійдемо, так, то що буде далі? Це в нас денний. Давайте ще подивимось на чотирьохгодинному таймфреймі. Тут у нас є також блочок, в його діапазоні можемо іще з вами відпрацювати також якесь шортове направлення. Давайте з вами покажемо. Ось можемо прийти, десь тут показати якесь відпрацювання шортове, ну і далі будемо дивитись, так, чи підемо ми вище, чи ні. Ось, поки в нас, поки в нас йде пробійний рух лонговий. Так, тож тут поки що йде відпрацювання, ну а звернути свою увагу тепер потрібно буде десь ось в цьому діапазоні. Так, якраз таки хай, можливо, ми його і не підзнімемо, а тут у нас є так, блочок, від якого пішов останній пробійний рух шортовий, тож, можливо, звідси і буде якесь нормальне таке відпрацювання шортове. Давайте поставимо навіть ось так. Подивимось, чи воно буде. Так, щодо індексу долара США є, давайте перейдемо до S and P п'ятсот. Тут у нас направлений рух лонговий останнім часом був, діапазони ми з вами позначали. І все ж таки до референсної точки ми не добили, то можемо зараз слідкувати за ось цим бичим блоком заказу, також за пом'якшуючим блоком. Все ж таки хотілося б побачити якусь нормальну корекцію до цього діапазону. А тут уже й питання, так, чи підемо ми нижче, чи відпрацює у нас далі лонг. Поки що, поки що у нас ось так. Щодо, так, що це у нас NASDAQ, тут майже така сама картина. Пробитий хай ми не відтестували, діапазон бичого блоку заказу також стоїть нетестований, тож хотілося б побачити діапазон референсної точки, так, корекцію до діапазону референсної точки.
Тут також підправили. Тепер щодо євро. Ми чекали з вами відпрацювання шортове, тут воно поки що і йде. Бачимо, на денному таймфреймі ціна поки що не зупиняється. Що ми тепер можемо з вами побачити? Ліквідність, яку ми підзнімали, тут у нас був пул ліквідності. Так, тож на цьому тижні можемо з вами побачити, можливо, якусь корекцію. Так, хотілося б побачити корекцію до даного діапазону і звідси відпрацювання шортове. Давайте подивимось на чотирьохгодинному таймфреймі, що тут було. Навіть на чотирьохгодинному таймфреймі ми так, нічого поки що тут не тестували. Пробиті лої, так, не тестували. Хотілося б, щоб нам дали якесь більш впевнене підтвердження, так, щоб була якась корекція. Тож корекцію чекати можемо сюди. Є ймовірність того, що можемо все ж таки пробити цей рівень, тут за ним потрібно якраз таки буде і дивитись. Давайте цей рівень ми тепер з вами виділимо трішечки жирнішим. Давайте навіть три, так, нехай в нас буде. Ну і де можемо чекати? Чекати можемо якраз таки в діапазоні материнського блоку заказу. Так, це у нас тут денний таймфрейм, бачимо діапазон накопичення, ну і материнський блок заказу. Є у нас тут дві такі зони. З цієї консолідації ми вже вийшли, тобто тут нам поки що нічого не потрібно. Можемо чекати ціну в цьому діапазоні з підняттям ліквідності. Так, так, давайте. За ось цими лоями. Ну і нижче в нас також була, здається, тижнева якась референсна точка. Так, тижневий бичий блок заказу. Так, можливо, можливо, і в цьому діапазоні будемо з вами шукати ціну. Поки що, поки що так. Хотілося б, щоб ціна дійшла до ось цього, до ось цих значень, так, а тут будемо дивитися, чи буде у нас якийсь хоча б злом по чотирьом точкам. Так, євро-долар є, давайте перейдемо з вами до британського фунту. Так, тут у нас так само було продовження шортового руху. Зараз ми підзняли ліквідність за пулом ліквідності і давайте ще на тиждень подивимося, що у нас тут. Так, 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 діапазон є, від якого ми почали пробійний рух шортовий. Тут у нас навіть рівень дуже-дуже низько. Ми тут закрили всі пустоти та розриви ліквідності, бачимо з вами. Тож зараз тестуємо пробитий хай, і тут також може бути реакція від даного рівня. Так, вже будемо дивитись на нього. Тут у нас рівень, якраз таки від нього ми в лонг, як бачите, не пішли, можливо, все ж таки спустимось нижче, відтестуємо і підемо на тест референсної точки, яка знаходиться ось в цьому діапазоні. Це в нас тиждень на денному таймфреймі, де можемо чекати корекцію. Поки що тут ну, дуже-дуже високо у нас діапазон ведмежого блоку заказу, так? Не знаю, дійдемо чи ні, але хотілося б також побачити якусь корекцію, можливо, не до діапазону ведмежого блоку заказу, ну хоча б до пробитих, пробитих попередніх рівнів. Так, тут вже будемо з вами дивитись. Все ж таки, тут у нас була посилена зона, були материнські блоки заказу. Так, я тоді відмічав на чотиригодинному таймфреймі та на, відден... на денному таймфреймі. Ну, як бачите, тут у нас такий тільки локальний якийсь лонг був.
Ось відпрацювання лонгове якесь таке локальне було, і все, далі нам лонг не дали. Все ж таки ціна не розвернулась, то нічого страшного. Так, будемо дивитись з вами так зараз за ось цим пробитим рівнем, як і на парі євро-долар є. Хоча, можливо, корекцію вже дадуть до ось цього рівня, та й все. Так, зараз буде направлений рух шортовий, потім дадуть корекцію до цього рівня і підемо. Це як другий варіант, якщо нам не дадуть дійсно таку глибоку корекцію, тому що тут у нас вже і до референсної точки залишиться трішечки, так, до ведмежого блоку заказу. Ну, будемо з вами дивитись. Е, ну, за корекцію це тільки ще, так скажемо, вилами по воді писано, тому що ще ціна дійсно не зупинилась. Ну, є якась така спроба на зупинку в консолідацію, можливо, якщо зупинимось консолідацію, то й буде у нас тут підняття ліквідності за ось цими хаями. Подивимось, ну, а поки що пробійний рух шортовий у нас все ж таки не зупиняється, так, можемо так сказати. Британський фунт. Ну, є, хоча б де чекати ціну є, поки що в нас йде шорт. Там ще не зрозуміло, де зупинимось з вами. Давайте перейдемо до пари долар японська єна і чекали ціну з вами вище, показували ведмежий блок заказу з тижневого таймфрейму. Так, тут у нас є також діапазон продажів, в якому чекаємо ціну. Ну, ціна потроху відпрацьовує. На чотирьохгодинному таймфреймі була у нас своя така консолідація, зараз в ній ми і знаходимося. Давайте ще на годинному таймфреймі подивимося, що в нас тут. Ну, тут можемо просто з вами поки що провести ось ці хаї і ці лої. Так, це у нас діапазон накопичення, поки що якраз тут залишаємо ліквідність, з хаїв підзнімаємо, ну і є свої такі локальні консолідації вже на молодшому таймфреймі. Можливо, тут нам покаже зараз якийсь вихід, та й все, корекцію навіть до материнського блоку не дадуть. Зверніть увагу, він тут дуже-дуже волатильний, і ось його шпіль, якраз таки його ми тут і тестуємо, від нього ми і йдемо вище. Тож є ймовірність того, що підзнімемо ось цю ліквідність і потім, можливо, підемо. Давайте я, напевно, виділю його прямокутником, хоча він вже відпрацьовував на... Це у нас тридцятигодинний таймфрейм, так, тридцятихвилинний, а це у нас чотири години. Ну, є діапазон, з якого можемо з вами купувати, тим паче направлення в нас лонгове йде. Тож, долар японська єна є, криптовалюта, так, крипта. Що ми тут? Ми з вами заходили тоді в консолідацію на денному таймфреймі, і зараз бачимо з вами, коли це у нас відбувся вихід, в середу. Так, ми в понеділок робили з вами аналіз, був діапазон, від якого хотіли побачити відпрацювання шортове, але бачимо, якраз таки шорти зараз трішечки більше йдуть так, ніж хотілося, і реакції на даний рівень у нас не було, тож зараз з вами можемо чекати те, що бачимо на сьогодні. Тут у нас діапазон якийсь накопичення з'явився, так? Ну і пробійний рух шортовий хотілося б, хотілося б Побачити більш впевненим. Так, на тижні що у нас тут? Ну, на тижні така зупинка ціни. Так, нічого особливого такого не скажеш. Підзняли ліквідність просто за хаями, і після підняття ліквідності пішли якраз таки ось сюди. Зараз бачимо з вами відпрацювання шортове, зверніть увагу на даний рівень, так, і зараз знову таки, бо ми робимо з вами аналіз на тиждень, так, якщо все ж таки ми повертаємось за даний рівень, то, скоріш за все, тут у нас вже є своя консолідація, і потрібно буде відмічати її по точкам, так, дивитись діапазоном. Це у нас буде нижній діапазон, тут буде верхній діапазон, і в цьому діапазоні можемо з вами зупинитись. Так, на дванадцяти годинах у нас також, ну, здається, поки що нічого не зрозуміло, поки продовжується шортовий рух. Ця референсна точка нам вже поки не потрібна. За даний рівень, ну, тут ми з вами його розпилюємо, то в лонг, то в шорт, також я б його вже особливо і не брав до уваги. От тут він ще до цього моменту в нас відпрацьовував, далі вже не зрозуміло. Хотілося б, щоб нам показали якесь закінчення шортового руху. Ну а тут якраз такий рівень, який ми з вами провели, є. І ось тут така об'ємна свічка. Тобто, якщо повертаємось, то, скоріш за все, в, їх, в діапазоні, в цьому діапазоні з вами будемо торгуватись. Так, тут в нас є, підняття ліквідності було, поле ліквідності є, але я б чекав зараз продовження поки що шортового руху. Так, те, що нам показують. Як би це відбулось? Так, давайте я, напевно, покажу. Ось так, у нас останній зараз, на, на зараз пробійний рух шортовий. Хотілося б, щоб нам показали якусь корекцію. Так, і від корекції тут уже питання. Так, підемо, не підемо далі. Поки що ось так. Є в нас біткоін, давайте перейдемо до ефіріуму, що у нас показує ефір. Так само з вами прогнозували, так, був в моменті вхід в консолідацію, і потім вже в, навіть у вівторок, тут у вівторок нам показали вже поглинання даного рівня. Так, на зараз, на зараз бачимо з вами такий корекційний рух, хотілося б побачити продовження шортового сценарію, так, і з якоюсь корекцією. Поки що в нас тут буде з вами ось так. Є ліквідність у нас що тут залишилась, так, майже залишилась, ми тут трішечки підзняли її, але ось за ось цими лоями ще є за лойчиком, тож є ймовірність того, що пройдемо з вами її підзнімемо на денному таймфреймі, ну і на чотирьохгодинному також у нас тут, якщо і буде якась корекція, то е, звертати увагу на даний рівень. Так, від нього можемо піти знову-таки в продовження шортового напрямку. Так, тут є Solana. Solana в нас до цього і була шортова. Так, е, все виглядало на шорт, е, був, хотілося б побачити тест верхнього кордону консолідації. Ми з вами його не побачили, чекаємо хоча б в діапазоні еквілібріуму. Так, тут у нас все поки що залишається. Це потрібно було підправити тільки, тільки біткоін і ефір, так, на продовження шортового руху. Поки що, поки що так.
Solana залишимо. Наступний в нашому огляді ATOM. На ATOM в нас була своя консолідація, ми виділяли її з вами. І як бачите, тут у нас вже була і своя на, на молодшому таймфреймі, на годинному, навіть на тридцятихвилинному таймфреймі консолідація. І ось пробійний рух шортовий. Після тесту це у нас що на тижні ми не відтестували, так, у нас на тижні просто у нас була така зупинка ціни, добре. І на денному таймфреймі ми відтестували з вами якраз такий діапазон консолідації, нижній кордон. Ну, зараз поки що так, поки що ще відпрацювання шортове, а лонг нам ще поки не показують. Це потрібно, на це потрібно звернути увагу. Так, Тонкоін. Так, Тонкоін у нас так само стоїть в консолідації, але трішечки краще виглядає, ніж ATOM. Як бачите, діапазон консолідації у нас ще зберігся, верхній і нижній кордон є. Ну, я б вже навіть поставив ось так. Ось. Є в нас тут свій діапазон, і в цьому діапазоні поки що ціна стоїть, поки що нічого цікавого дійсно немає. Давайте перейдемо до золота. Золото у нас був діапазон бичого блоку заказу, за яким, зверніть увагу, ми підзняли ліквідність. Що в нас тут на тижні? На тижні у нас тут, ну так, почалась корекція. Добре, тут вже видно, що почалась корекція на тижні. На денному таймфреймі є злом по чотирьом точкам, теж ми його бачили з вами ще тоді на чотирьохгодинному таймфреймі. І поглинання блоку. Так, зверніть увагу, все ж таки блок, який був ось тут, ми з вами ось тут поглинули. Е, нічого страшного немає, ми тут і відтестували попередньо пробиті хаї на молодшому таймфреймі. І зараз хотілося, щоб нам показали для впевненого, якогось впевненого руху в лонг, так, слабкість, хоча б слабкість шортового руху. Перші потенціали у нас будуть на підзняття ліквідності за ось цими хаями. Ось на чотирьохгодинному таймфреймі, що нас тут показують? Ну, тут також ціна поки що зупинилась. Поки що нічого такого нам не дають, тільки діапазон консолідації. Підняття ліквідності за хаями тут відбулось. Хотілося б, щоб нам ще й додатково показали підняття ліквідності за ось цими хаями. Але ну, поки що діапазон накопичення, немає нічого такого. Злом по чотирьом точкам можемо з вами бачити, так, на чотирьохгодинному таймфреймі один, два, три, і тут точка чотири, але зверніть увагу, щось на чотирьохгодинному таймфреймі ми ще не зафіксували з тілом вище, хоча на годинному таймфреймі тут більш-менш краще виглядає. Так, це в мене якісь е, діапазони були на інтрадей. Що на денному таймфреймі? Ну, поки що так. Хотілося б побачити відпрацювання лонгове від даної рефточки. Є ймовірність того, що можемо з вами зробити е, такий брейкер-блок. Так, все ж таки можемо його поглинути. Зараз тестуємо, і тут хотілося б побачити нормальне відпрацювання шортове, але поки що нам його також не дають. Я б все ж таки дивився на діапазон референсної точки ось цієї, цієї, так, ведмежого блоку заказу, який підзнімав ось тут ліквідність.
І хотілося б побачити якраз таки його тест, і після тесту вже тут приймати рішення. Так, можливо, все ж таки ми вийдемо вище даного рівня і підемо з вами якраз таки на проторговку пустот та розривів ліквідності, які були ось тут. Поки що тут залишаємо і давайте перейдемо до нафти. Так, нафта, нафта. Так, після пробійного руху чекали з вами корекцію, і тоді я ще казав вам за ймовірність того, що можемо зупинитись в консолідації. Ну, поки що так воно є. Нікуди нафта не спішить. Так, поки стоїть в діапазоні консолідації. Працювання шортове, можливо, воно це все і було, але все ж таки чекав би в діапазоні референсної точки, як і до цього з вами позначали. Так, тож тут залишаємо все, як і є, без змін. Так, нафта. Нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!